Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчилась драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюсь піддатись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі й надії. Вона мені переспівала усе знов те, що давно співали мої мрії.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну і поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
На рідній Волині зросла, і пісня, і мужності сила по всій Україні пішла, досвітні вогні засвітила, русалкою вийшла з лугів, а лицарем стала до зброї і нищила всіх ворогів словами епохи нової. Відважно крізь терни йшла, народ підіймала до бою, і зірка просвітня вела знедолених всіх за собою. Лишила нам скарби свої, і світочем стала Вкраїна, і пісня не змовкне її, і слава повік не загине.